Хтось скаже, Бог казав не вбивай, а обирав людей, які вбивали. Але ж Авраам вбивав тих, хто вкрав його племінника Лота. Мойсей вбивав тих, хто був проти Бога. Давид приніс Ізраїлю незалежність і був зразком віри та молитви. Вони вбивали насильників, мародерів та злочинців. Тобто вони таким чином виконували закон та карали тих, хто закон не виконував. Але багато людей, як раніше, так і зараз, продовжують любити зло, маньяків. Бог дав закон, щоб зупиняти це зло. І Христос каже, що ви залишили справедливість, любов, суд, милосердя і віру. Саме так поступили євреї, фарисеї. Вони вбивцю Варавву покрили, а Ісуса розіп'яли. І якщо ми не зупиняємо зло, то ми стаємо друзями книжників, фарисеїв та садукеїв, які любили вбивць та сатанистів. Тому нехай прийде світло і розум у ваше життя, і щоб ви чітко бачили дорогу, правду і життя.